Цими вихідними у Миколаєві на Південному Бузі відбулися змагання з вітрильного спорту. На воду вийшли 16 яхт. Для учасників це була довгоочікувана можливість відчути свободу на воді та продемонструвати майстерність керування судном. Наша знімальна група спостерігала за кожним маневром яхтсменів та моментами, що робили цей день по-справжньому святковим. Детальніше далі від Яни Цині.
Південний Буг, вітрила та дух змагань. У Миколаївському яхт-клубі на вихідних відбулася регата до Дня Незалежності. Головним суддею став віце-президент Федерації вітрильного спорту України Сергій Шумілов, більша частина життя якого пов'язана з яхтенним спортом.
Сьогодні здесь проходить кубок Миколаївського яхт-клубу, присвячений Дню Незалежності України. Крейсерські перегони. Зібрали на сьогодні 16 яхт в чотирьох залікових групах. Під час наших перегонів усі стартові внески та всі збори, які є під час регати, збираються для того, щоб оказати донат на ЗСУ, один з підрозділів, в яких служать наші яхтсмени.
З початку повномасштабного вторгнення вихід на воду був заборонений, але цього року довгоочікувані перегони повернулися навіть для дітей.
На жаль, наш календар дуже насичений дитячими та олімпійськими змаганнями, тому крейсерські регати до останнього часу були досить нечасто. Але от у цьому році це вже друга регата крейсерських яхт, яка проходить в Миколаєві і яка саме сприяє розвитку вітрильного спорту і показує мешканцям нашого міста про те, що вітрильний спорт жив і паруса на Южному Бузі, на Південному Бузі є.
На змаганнях з самого початку вітру не вистачало, тож перегони затрималися. Але навіть просто вийти на воду для учасників стало справжнім святом. У підсумку на регату вийшли чотири групи яхт. Перші місця у своїх групах вибороли екіпажі «Вінні-Пух», «Антей», «Синоп» та «Кінбурн». Під час змагань було зібрано близько 12 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Яхтсмени кажуть, це не просто перегони, а важливий крок до відродження спортивного життя на Південному Бузі і шанс знову відчути свободу під вітрилами. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».